Всім доброго дня, ми склад-магазин запчастин до тракторів М Т З, роторної косарки WIRAX та граблі ворошилка Сонечко М Т З Ок. Сьогодні у нас нова поставка запчастин до польської косарки WIRAX. Ось, як можете бачити перед вами, це конус ротора в зборі. Далі йдуть просто конуси, потім йдуть інші запчастини, те, що вам, можливо, окремо, окремо потрібно. Потім йдуть шківи різні, відра, кардани, пружинки, також шестерні, різні дріб... різні дрібні запчастини. Ось такі. Як можете перед вами бачити, це у нас ідуть підшипнички, втулочки, шпонки, проставки, прокладки, все. Все, що потрібно до косарки WIRAX для її ремонту. Все, приїхало. Ось, як можете бачити, велика кількість карданів тут на різну довжину. Це у нас ножі поприїжджали, як можете бачити, граніт. Ось такий вигляд мають. Аж з коробки не достанеш. О, є. Це у нас прямі, також є вони горбаті. Різні варіанти. Хто які забажає, можете собі придбати. Поки є поставочка. Сезон, так сказати, зараз косарки. Тому можете, якщо потрібно ремонтувати, ось такий держатель ножа в пакетах, як можете бачити. <clears throat> Вали. Ось така велика кількість. Далі ось така велика кількість ременів на різні косарки на метр тридцять п'ять, метр шістдесят п'ять, метр вісімдесят п'ять. Ось такі головні шківи. Великий вибір <clears throat> запчастин.
І ось такі також захисні щитки, корпуси до ременів. Великий вибір запчастин. В нашому магазині є не тільки запчастини до роторної косарки WIRAX, а й косарки в зборі, ну точніше, цілі. Також можете придбати, якщо у вас немає, можете собі взяти в роботу. Ось такий невеличкий обзорчик. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Для замовлення, якщо щось бажаєте, можете зателефонувати нам за номером в описі до цього відео. Також там є посилання на наш сайт та на наш інстаграм. На все добре, до побачення.